Сучасним дівчатам не вистачає трошки більше, знаєте, якщо вони трошки прикривали свою прелість.
Ну, можливо, для когось це і класно, але якщо це твоя дівчина.
Для когось це плюс, да, я не спорю. Е, я їй тако стараюсь не дозволяти.
Місто, яке подарувало мені університет, моє навчання і яке я дуже люблю.
Чого не, не вистачає сучасним хлопцям?
Ем, можливо, поваги до дівчат.
Добре, а чого не вистачає сучасним дівчатам?
Поваги до хлопців.
За що ти любиш Кам'янець-Подільський?
Е, за те, що в ньому є фортеця.
Клас. А чого не вистачає в Кам'янці-Подільському?
Е, чистої фортеці. Що дівчатам не вистачає, мені здається, певної жіночності, яка повинна бути. Зараз кожна з дівчат себе вважає, що вона якась бог, пуп землі, і роблять себе непонятно, що дівчата не робіть такого.
Кам'янцю-Подільському не вистачає, ну, не знаю, мабуть, нам все вистачає, тому що у нас прекрасне місто, у нас місто, яке полюбляють туристи, воно історичне, воно прекрасне.
Добре, а чого не вистачає сучасним хлопцям?
Сучасним хлопцям? Не знаю, у мене є хлопець, йому вистачає все.
Я поняв. А чого не вистачає сучасним дівчатам?
Сучасним дівчатам, мабуть, скромності. Тому що дівчину завжди прикрашає скромність. А зараз ми бачимо більш розпусту від дівчат, чим від хлопців.
Скажи, чого не вистачає в Кам'янці-Подільському?
Нормальних людей. Позитивних.
А за що ти любиш Кам'янець-Подільський?
Це гарне місто. Ну, тут багато різних архітектурних споруд. Коли виходиш прогулятися, є на що подивитися, є біля чого пофоткати, селфі, селфі.
Окей, а чого не вистачає сучасним хлопцям?
Впевненості в собі одним, а іншим, навпаки, романтичності, ніжності якоїсь.
А чого не вистачає сучасним дівчатам?
Стриманості. І ще раз стриманості.
Що ти будеш робити, коли ти виграєш конкурс краси?
Сьогодні в нас четвер. Ідемо на сіті.
Це відео.
Дівчата, які емоції у вас після цього прекрасного конкурсу?
Офігенно, просто офігенно.
Нам дуже сподобалося. Чудово.
Серйозно, класно вообще.
Дуже класно.
Хотілося б ще раз повторити, але ні.
Але ми відмовимося.
Переживання.
Окей, поїхали далі. У тебе, мабуть, найбільша кількість квітів. Вітаю. Ну, ти насправді дуже гарна. Е, які емоції в тебе після цього всього?
Знаєте, я зовсім не засмучена, я задоволена. Мені дуже приємно, що глядачі сказали своє, я свою перемогу взяла. Знаєте, я взагалі з іншого району, я з Луганської області. Того для мене Кам'янець-Подільський – це просто це рай. Я не знаю, я не бачила гарнішого міста, гарніших людей, кращих людей. Тут просто все є, все чудово.
А чого не, не вистачає сучасним хлопцям?
Більше квітів треба дівчатам дарувати, більше, треба ще більше.
Які емоції в тебе зараз?
Емоції позитивні, але
Я слухай мене. Там мої балетки, в яких танцювала е, ця я. Чуєш? В яких танцювала м, Іванка. Забери їх до тих туфлів, які я тобі давала. Віддаш мені з понеділка десь зідзвонимося. Хорошо, тільки не забудь мої капчики. Все, я побігла. Ти умничка. Ти що зараз робиш? Я йду з Анею на суші, якщо хочеш, передягайся і позвониш.
я не знаю, що моя компанія. Може, ми теж.
Ну все, ну, пожалуйста.
Майя казала, може, ми теж тут.
Ми продовжуємо.
Так, звичайно.
А, скажи, будь ласка, що тобі подобається в Кам'янці-Подільському?
Це моє рідне місто, я тут народилася і тут живу. І дуже щаслива, що я тут народилася.
А чого не вистачає в Кам'янці-Подільському?
Чого? Всього вистачає.
Все вистачає.
Звичайно.
А чого не вистачає сучасним хлопцям?
Таких красунь, як ми.